Добрий день! Сьогодні дивимося дуже цікаву квартиру в оренду. Перша здача Ж К «Сімейний комфорт», Немирівське шосе. І так, це новесечка квартира, тільки після ремонту. Ось ми з вами оглядаємо ще, відповідно, ніхто не проживав. Це у нас коридор, з якого відбувається безпосередньо розгалуження в усі кімнати, в гардеробну та санвузол і кухню. Ось такого має вигляду. Все виконано дуже в стриманих, приємних кольорах, які точно не набриднуть, дуже охайно. Ну і родзинкою, відповідно, цієї квартири є однозначно чудовий просто краєвид з вікна. Дуже-дуже красивий на приватний сектор. Тут чудово зустрічати сходи сонця та заходи, та проводжати заходи сонця. Дуже гарно. І так, у нас кухня ось така, п'ятнадцять квадратів з панорамним балкончиком. Щойно я вам показувала, далі покажу ще ближче. Є комплектування повністю усе необхідне по техніці. У нас є холодильник, все новеньке, відповідно, мікрохвильова піч, газова поверхня, електрична духова шафа та електрочайник. І ще ось на кухні такий м'який куточок, зручна зона для відпочинку і, відповідно, обідній стіл та стільчики. Ось ближче вам покажу поверхню і ось як усе виглядає. Охайно, на робочій зоні достатньо розеток. Все красиво, так в стриманих кольорах виконано гарно. І далі йдемо дивитися на красу, яка відкривається з цієї квартири. Ось такий у нас дуже шикарний краєвид. Ще й сьогодні, коли я знімала під фортилу, скажімо так, з погодою, сонячно, красиво. Ось такий має вигляд. Це новий Ж К, комфортний для проживання. Є все необхідне на території Ж К. Зручно та комфортно. Так, далі йдемо з вами у спальню. Ось такого вона має вигляду. Велике, зручне двоспальне ліжко з якісним ортопедичним матрацом. Також ще велика шафа-купе, телевізор. І теж з цієї кімнати дуже гарні краєвиди з віконечка. Там далі трішечки покажу вам ближче. В цій квартирі, ясна річ, індивідуальне опалення, двохконтурний газовий котел на підігрів води та на опалення. Важливо відмітити, що ці квартири є дуже вигідні по комунальним, адже реально небагато буде вам оплачувати за опалення та за газ. Так, далі дивимося з вами гардеробну. Ось такого вона має вигляду. Тобто, крім того, що є шафа-купе у спальні, ще є повноцінна гардеробна, де можна якісь такі більш габаритніші речі зберігати. Ну і, відповідно, ось такі є полиці для складання усього необхідного. Все акуратненько теж виконано. І йдемо з вами в санвузол, суміжний, туалет, ванна, пральна машина та рукомийник. Телефонуйте, з радістю покажу вам вживу.